Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Квітуча садиба. Зараз середина травня, і це Дніпропетровська область. Запрошую на прогулянку до мого садка і подивимося, що зараз у травні є, що квітує, що як виросло. Троянди повинні ось розквітнути скоро. Бересклети підстрижені, маленькі ще мало сформовані, але ми вже їх стрижемо. Вероніка сиза також скоро має заквітнути. Беріз вже відквіт, а лаванда збирається квітувати, ось бутончики. Троянди почнуть трошки раніше, а потім до них приєднається лаванда. Ранній піон вже відквітував. Чекаємо квітування інших. Санталіна також вже з пуп'янками. Мабуть, треба підстригти, щоб не розвалювався кущ. Квіточки мені не дуже подобаються. У зеленої менші бутончики. Ось піон кораловий. Збирається квітнути. Перший рік. Два бутончика, але, мабуть, тільки один буде квітувати. Ще одна санталінка. Злаки починають набирати висоту. Ну, барбарис, як завжди, гарненький. Самшити також підстригали, ще не прибирали. Все в процесі. Ось так гарно виглядає седум. Люблю такий колір.
Ось так гарненько виглядає зараз пухироплідник лютеус. Йому другий рік, але декілька разів пересаджувався, але гарно набирає висоту. Ось ще один пухироплідник, це діаболо. Також гарненько приживається, набирає висоту. Це ось поряд спірея кріспа. Прояв кріспи, правда, невеликий, а ще тут є дещо схоже на кріспу. Але гарненькі червонясті кінчики і також збирається квітувати. Ірис злаковидний закінчує квітувати. І тут у мене по колу посаджені спірейки. Ось тут понад хатою у мене висаджені японські спірейки і за ними гортензії. Гортензії, правда, ще немає пуп'янків, а спірея збирається квітувати. Але в неї таке гарне листячко, що їй можна і не квітнути, вона і так самодостатня і гарна. Тут самі звичайні вузьколисні хости, а це райграс бульбоносний, висаджений восени, ще не розрісся маленький. Але він не агресивний, і за це він мені подобається. Тут у мене така гарна гейхерка, повзучі ялівці, ще один ялівець трохи більший, планую його стригти, але зараз молоді прирости, не хочеться його трогати. Ось тут кактус опунція, також збирається щедро квітувати в цьому році. Барбарисик. Обсадила його таким килимком бускового кольору. Дуже подобаються мені ці квіточки, але назви не пам'ятаю, можливо, хтось подивиться, підкаже. Ці самшити ще не стригли, забираємося. Їх формуємо кульками. Це найбільша у нас найгарніша кулька. Як підстрижемо, покажемо. Тут у мене така невеличка композиція з двох ялівців.
І сосни колоновидної. Сорт не пам'ятаю, тому не пишу. Вона зовсім ще маленька. Минулої весни посадила. Тут також біля неї насадила цих ґрунтопокривних квіточок. Думаю, буде такий килимок навколо неї. А це полин декоративний. Також він добре розростається. Такий килимок сріблястий. Тут намагаюся задекорувати вугол гаража. У мене ростуть у кутку папороті. Це глід Пауль Скарлет. Купляла так, ще ні разу не квітував. Будемо сподіватися, що буде саме він. Маргаритки, яскраві барбарисики, Марія Барбарис, Оранж Рокет і ще Марія. Цей злак, мабуть, всі знають, це Ред Барон. Гарний вже зараз. Хоч і довго спить весною, але як виходить, дуже гарно. Також спірейки, очіток Матрона і ці сріблясті кущики. Тут також ще працювали. Посадила ось нещодавно астільбу. Буду чекати, буде квітувати чи ні. Хоста вже гарненько вийшла. Очітки. Армерія закінчує квітування. Барбарис Admiration. Ейхерки, очітки, ґрунтопокривний ялівець, ялинка канадська Дейзі Вайт, які в неї салатові прирости. Трохи мені ця сторона не подобається, мабуть, буду підстригати. Хвосточки під забором і також самшитик, який ще не стригла. Трохи їх прихватило приморозками, але все зістрижеться і буде гарненько. Бересклет, Потічок з гальки, сосна гірська, дуже її люблю. Таким кущиком наростає дуже гарно. Азалія, фаєрбол. Тільки восени купила, перший рік квітує, ще мало квіточок, але прижилася, заквітувала, де добре. Зараз тут багато бджілок. Дуже люблю цю рослинку. Квітує, а потім ягодки. Кизильник ґрунтопокривний, дуже гарний. Тут ще один барбарис Admiration, армерія, карликовий салатовий рис, гейхерка. Це, мабуть, дуже велика, треба її розсадити, якщо встигну. Бо зараз дощів немає. Погано щось розсаджувати, коли немає дощів. Іншого виду гейхерка. Ще одна. Очіток Ангеліна і коніка з папороттю. Коніка, звичайно. І тут моя красуня верба плакучої форми. Дуже навесні гарна. Зараз підстригли. Дуже швидко нарощує масу. Гарненька. А під нею тут ковриком моховинка. Зараз квітує, теж гарно розростається. Але у нас любить полив, у нас дощі не часті. Треба поливати. Ось зараз виглядає так цей куточок. Для когось вінігрет, як кажуть, різні кольори. А я дуже полюбляю яскраві плями, червоні, салатові, жовті. Ось барбарис Оранж Рокет, тут він на протягу, і тут він підморозився, як у нас були заморозки. Сантоліна все добре, і барбарис Марія все добре, а цьому барбарису досталося. Варігатний очіток також дуже гарненький.
Санталінки. Коночки ще зовсім маленькі. Бузина ауреа. Верхня частина стебла відмерзла, пішло від кореня. Але перший раз була посаджена восени, можливо, цю зиму краще перезимує. Стрікта теж манюсінька. Це ґрунтопокривний ялівець Golden Carpet. Хочу спробувати сформувати плакучу форму на штамбі. І ось це бузина чорне мережево, Black Lace. Я її трохи підстригла, тому що вона дуже швидко нарощує масу і розвалюється. Буду квітувати, залишила квіточку. Перший рік подивимось, яка. Це ось зелена скумпія. Також збирається квітувати. Вона хоч і зелена, але нові прирости у неї такі червонясті. Теж її формую на штамбі, але був вітер сильний, декілька гілок зламало, і тому трохи не така форма, як була, але, сподіваюсь, відросте. Тут у мене ось такий куточок з озимою цибулькою і розсадою. Такий у мене живопліт з піонії. Також на бутонах збирається квітнути. Ось тут каріоптеріс жовтий, також гарненький. І це флокс буде білим квітувати. І тут ще такі гарні у мене люпінчики. Також дуже люблю, але мені не подобається, що вони дуже часто випадають. Є кущик, і на наступний рік вже немає. Тут ось у мене лаванда варієгатна, дуже гарний листочок. Трояндочку тільки посадила, блюфою хворіє, але поливаємо, сподіваюся, все буде добре. Тут бузульник, це бірючина жовтолисна. Троянди збираються квітувати. Лаванда також з бутончиками. І мої улюблені барбариси. Це недавно посаджено, полите. І чекаємо трояндочки.
Тут у мене також барбариси. Це Red Rocket, Марія, Слива Нігра, Флокс ярко-малиновий, райграс. Це котяча м'ята, її багато хто порівнює з лавандою, але це не лаванда. Так, вона гарненька, але кущик дуже розвалюється. Лаванда мені більше подобається. Це грань садова. Квіточка гарненька, але кущі також розвалюються і мають такий не дуже гарний вигляд. Треба підстригати, але воно навіть квітне, ще шкода його трогати. А кущик уже такий розвалений, некрасивий. Ну і сама сливка. Зав'язала сливки в цьому році. Листячко гарненьке і росте швидко. Тут також барбарис Red Rocket, бузина Golden Tower, також жовте листячко, повинна бути колоноподібною, будемо чекати. Лаванда. Аліуми відквітли, але тут розростеться банан, я думаю, що це сухе листячко трошки сховає. Самшитики підстригли, ще не прибирали. Донька допомагає стригти, сама все не встигає. Тут лаванда вже великі бутончики, скоро заквітує. Разом, мабуть, з трояндочками. Дуже люблю цей кущ дерен. У мене чомусь він не швидко росте. Декілька місць пересаджувала і поливала, але не дуже швидко наростає. Щось йому не дуже подобається. А тут уже черешні починають стигнути. Повинні бути червоні, але не можемо дочекатися і зриваємо трохи раніше. Ось тут у нас погріб, тут ясколка, колись виросте ялівець, бурачок вже відквітував, а тут зробили таку опору, хочу прикрити все це княжиком. Купила княжик, він ще теж зовсім малесенький, але сподіваюсь, він тут заросте і трохи мені все це прикриє. Там далі ялівець підніметься, тут княжик, і трохи це закриє. Тут у мене за хатою невеличкий садочок, пристовбурові коло у мене з ясколкою. Спробувала, мені сподобалось.
Персики. В цьому році зовсім мало, але трохи є. Абрикоска перший раз у цьому році зав'язала плоди. Дуже чекали і чекаємо, що вона їх витягне і все буде добре, ми їх нарешті покуштуємо. Ось тут у мене невеличка ділянка полунички. Також чекаємо вже, вже є з чого обрати. Гарненька. Але хочеться, щоб була не просто розова, а така червона-червона. Чекаємо цю. Гарненькі. Сподіваюсь, вам було цікаво зі мною. Смачного і вам. Хай у вас все спільне, все буде добре. А я думаю, ми ще побачимось на моєму каналі. Всім миру і добра.